Важливо розділити поняття творчості і креативу. Якщо ви хочете заробити, створюючи інформаційний продукт, і отримати відгук широкої аудиторії, це повинно бути креативом. Творчість — це поняття надто суб'єктивне, і виміряти, адаптувати, підігнати під певні формати його не можна. Ось що говорить Вікіпедія про це. Творчість — це процес діяльності, що створює якісно нові матеріали і духовні цінності або результати створення об'єктивно нового. Ви зможете створювати об'єктивно нове протягом декількох років? Якщо так, можете претендувати на творчість. Але скоріше створення популярних відео — це симбіоз ваших ідей з напрацюваннями попередників. Креатив — це діяльність з часткою творчості, яка обрамлена рамками і може бути порахована та виміряна. От, наприклад, Енді Ворхол — це один із найвидатніших креативників в історії. Він купався в променях слави, був мільйонером, а Вінсент ван Гог висловлював свою творчість і не мав заслуженого визнання серед сучасників. Але і розглядати діяльність на YouTube тільки для фінансової вигоди не бажано.